У ніч на двадцять сьоме жовтня українці перейдуть на зимовий час. Останнім часом в суспільстві обговорюється питання, чи буде цей перехід останній, адже президент Володимир Зеленський і досі не підписав новий законопроект. Тож команда інформатора вирішила запитати думку дніпрян з цього приводу.
Відмінити.
Чому?
Незручно. Літній час він більш зручний, ніж зимовий.
Переходити туди-сюди не будемо.
Та затрудняюсь сказать. С одной стороны хорошо, с другой меняется время, меняются все. Тяжко пристраюватися.
М, Я думаю, не потрібно, тому що е, зараз е, зруч, е, зручно. Е, Ми вже зви- звикли до літнього часу. Буде важче вставати.
Мне комфортно, вполне комфортно, однозначно. Я ничего плохого по этому поводу не думаю.
Ну, я вважаю, що міняти, тому що люди вже звикли так е, роками жити. Це зручно і просто. Ось.
Не треба, не треба переходити.
Чому?
Тому що це глупость последняя. Нормальные люди живут без всяких переходов. Биологические часы их никто никогда не отменяет и изменить не, мо- не сможет.
Тому що не для всіх це зручно, бо, бо у когось це буде у три години ночі вже буде світло, а, а ввечері вже буде темно дуже, дуже рано.
А дітям? А дітям тяжко.
Тому це якось не дуже економічно, не, не економно електрику ми ніяк не зможемо при цьому зекономити уж точно. Я вважаю, що, що треба було б, може, у літньому, у літньому часі залишитися, та й все.